Звільнення займаюся тим, чим вмів займатися завжди. Це железяки, автомобілі, ремонт їх. І все, що зв'язане з автомобілем. Була така нова ідея зимою, то переробляємо хлопцям машини, ручне управління називається. Це для осіб з інвалідністю, щоб хлопці могли передвигатись, рухатись на автомобілю без допомоги ніг, тільки за допомогою рук. Це тільки початок. Почав робити автомобіль, вчора приїхав. Це <laughs> зараз якоби нічого не понятно. Оце от кріплення буде до машини. От тут отак воно буде стояти. І це рукою. От так газуєш, так тормозиш. Звідси мають бути ще от дві тяги на газі, на тормоз. І просто лівою рукою керуєш, а правою сюди газ, а сюди тормоз. Тут тормоз буде фіксуватись, видно на будь-якому положенні, щоб не було такого, щоб от зафіксував тормоза і переключити коробку передач, щоб не було от такої штуки, а можна було все одною рукою робити. Воно все фіксується, все ходить. Це я зараз тільки почав робити, пару машин вже переробив. Ну, то хлопець якраз без двох ніг аж по тулуб.
Угу. І він зможе керувати цією машиною, правильно?
Взагалі, да. Да. Я на своїй попробував перший, да. То була BMW сімерка, і ми там це попробували, я зробив, щоб машина була у мене. Ну, краш-тести, драйв, як то кажуть, все пройшли, і якось воно працює. Ну, машин 6 вже є точно. На автошколу одну переробили.
Угу.
Машину, і там машина їздить, працює, на машину в оренду теж зробили. Це перша машина в оренду в Україні, яка є зараз.
Угу.
Недавно була, теж там працює вже та машина. Ну і так, пару машин вже зробив. Якраз в автошколі та машина, що я зробив, ми так говорили, співпрацювали з ними, і вони теж зацікавлені цьому.
Угу.
Виділили окрему машину на це. Ну, це під машини на автоматичну коробку передач, от що важливо.
Ага.
Можна не механічно, бо там дуже багато рухів, воно таке.
Угу.
І ми хочемо зараз своє СТО відкрити, а щоб це буде, це будемо класти безплатно, держава буде нам компенсувати, чи міський бюджет, чи як, скільки це буде установка стоїти, разом з встановленням, налаштуванням, а з хлопцями гроші брати не будемо.
Угу. Угу.
Має бути воно приблизно отут, отак стояти. Але от, і отут буде ручка з фіксатором. І от на себе газ і від себе тормоз.
Угу.
Коли треба тормоза зафіксувати, щоб коробку переключити. Зафіксував тормоз, переключив і від себе відщолкнув, він назад пішов і ти поїхав. Все, газ, тормоз.
Угу.
В планах на майбутнє розширятись, щоб по цій технології там робили в інших областях. На жаль, інвалідів у нас в Чернівецькій області тільки 60 тисяч плюс-мінус нараховується. Це тільки яка область маленька. І це офіційно. А війна ще йде, а областя другі великі, ну, я думаю, що необхідність в цьому є.